Ну, ми зараз бачимо в кадрі те, що сьогодні, по суті, рятує наших бійців на передовій. Чому? Тому що такі буржуйки, такі, як то кажуть, саморобні пристрої і для того, щоб отримати тепло, і для того, щоб приготувати їжу, вкрай необхідні для наших захисників. Сергій Анатолійович, от як виникла така думка робити їх із простого газового балона? І чому саме з нього?
Ну, по-перше, думка виникла це вже давним-давно, бо у нас бойові дії ще з 2014 року відбуваються. І це вже надійний, як кажуть, вже перевірений варіант.
Перевірений.
Чого? Тому що якщо її брати з нового листа варить, вона буде занадто дорога. І моменти такі бувають, коли, наприклад, там треба її кинути, або щось потрапило, вибух, воно пропало, його не так жалко. І оптимальний варіант газовий балон, тому що місцеве населення дуже активно відкликається на ці речі. Зносять газові балони, із газового балона товщина стіни металу дозволяє, да, зробити оптимальну нормальну буржуйку.
Дозволяє.
Розмір, форма, це вже перевірене неодноразово, зроблена виямка для того, щоб готувати на ній водичку підігріти, каструльку поставити, воно може там не геть зовсім закипить, але воно, по крайній мірі, воно підігріється.
Ну, ще бачимо, що тут різні діаметри труби виходять.
Ну, по поводу діаметра труби, я вам скажу чесно, робимо з того, що маємо. Да, ну, але ж підбираємо діаметр труби такий, що підходив, наприклад, під ті труби, які можна саме простіше добрати. Це водосточна труба, димоходні труби самі дешеві оцинковані, ті, що десь там можна знайти. І з того моменту, що хлопці можуть до цього пристосувати. Займаються цими буржуйками у Ігоря Печенка, це його ініціатива на виробництві. Ми збираємо балони, збираємо самі балони, збирають дуже, дуже сильно і активно допомагають сільські ради, дають оголошення, їм зносять, ми їх забираємо. Одвозимо їм на виробництво, і там хлопці вже у них по накатаній, вони оце одробляють ці балони. А ми з Юрієм Івановичем потихеньку їх одвозимо тим, кому потрібно.
До речі, робили підрахунки, скільки вже от за 2022 рік зроблено було, відправлено.
Ну, воно не 22-й рік, почали робити їх практично, ну, місяць, може, да, максимум. За цей місяць вже більше 50 штук зроблено.
От як хлопці відгукуються?
Хлопцям подобається. А як? Певне, що подобається. Як ти прийшов мокрий, нема де на чому сандалі ті посушити, ну, берці, вибачте за вираження, то біля буржуєчки, біля тепленької, і чайничка поставив собі, і то, і все, і все-таки в сирій землянці, в сирому бліндажі, як тепло, воно ж як не як, але ж душу трохи гріє.
Ви отримуєте напряму від них замовлення?
Ну, по суті, тих, з ким ми спілкуємося, вони нам замовляють. Але ж, наприклад, ми ж робимо не тільки з тими, з ким ми спілкуємося, а наша громада велика, в нашій громаді дуже багато хлопців служать. Через знайомих, через батьків, через матерів, через волонтерські центри якісь там. Ну, хто дзвонить, усім допомагаємо.
Ну, я дивлюся, на даний час вже також готова партія, так? І я так думаю, що вона вже розписана.
Ця партія, вона не геть зовсім вся розписана, це, як кажуть, неприкосновенний запас, чи як стратегічний запас, да.
Запас такий.
Бо ми знаємо, що зима ще попереду, ще не сильно дуже їх питають, але питають. Ми зараз максимально збираємо балони, максимально виробляємо ці буржуйки, щоб вони були. І для того, що, ну, я думаю, що сьогодні ще не сильно активно їх замовляють, але трошечки ще ось приморозків, і це буде дуже інтенсивно, да.
Та вже край необхідно. Ну, зрозуміло, я думаю, що от наші глядачі, може, ще які не знали, такі, знаєте, такі варіанти, вони тепер будуть розуміти, наскільки важливий той балон, який у них валяється непотрібним у сараї, що сьогодні він може принести дуже велику користь для наших бійців.
Дуже важливий. Так, певно, що він дуже важливий, цей балон. І балон, він не то, що користь приносить, він, я ж кажу, він зігріває і зсередини, і хлопцям і душу гріє, і тіло гріє, і одежу сушить, і їсточки підогріває. В общем, він вкрай необхідний, бо просто біля вогнища сидіть – це одне, а біля буржуєчки тепленьке – це зовсім інше.
Юрій Івановичу, ну, зрозуміло, що Сергієм Анатолійовичем ви цим займаєтеся, ви це куруєте, як то кажуть, це питання. Не от, до речі, ми почали говорити за те, що якщо людина ще не знала, що можна використати той старий балон, куди ж можна його принести?
Ну, прохання приносити усім у сільські ради, де люди проживають. А через сільські ради нам повідомлять, скільки балонів, і ми приїдемо, заберемо. Дуже велике прохання зараз до населення. Активніше ще, будь ласка, включитись, тому що Сергій Анатолійович це питання розказав, що на сьогоднішній день це стратегічний запас, але ми знаємо, що в нас іде впереді зима. І треба більше і більше буде їх, цих балонів.
Ну, взагалі, от ваша думка, наскільки воно корисне для наших бійців?
Дуже корисне. Повторюся, що Сергій Анатолійович говорив, що в першу чергу йде для обігріву того маленького помешкання, чи це бліндаж, чи це окоп, чи це сам, навіть сісти вокруг його і погріти ті рукавиці, все буде, ви ж самі розумієте, іде будуть опять ті дощі, сніг, слякоть, а хлопці сидять в окопах, будемо так казати, і це мокре, і верхня одежа, і ті самі носки, чи портянки, що-небудь, то це воно буде вкрай необхідне.